Потужні та надійні. дванадцять нових пікапів передали українським захисникам співзасновники міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Автівки підсилять один із батальйонів, що боронить небо над Вінниччиною. Військові кажуть, у їхній справі мобільність та оперативність – головне.
Мобільна вогнева група, в першу чергу, це автомобіль, який, за допомогою якого доїжджають на точку, на якій встановлений кулемет і відпрацьовуються шахіди. Тому від якості автомобіля, наскільки він справний, як він швидко доїде до позиції, залежить від того, чи буде збитий шахід чи ні.
Раніше вінницькі ловці шахедів здебільшого використовували старі автомобілі.
У нас в парку є машини дев'яносто восьмого року, двохтисячного року. Звичайно, це машини, яким вже двадцять п'ять років. Вони дуже часто виходять з ладу. Тому цей новий автомобіль, ну, для нас це, ну, дуже велика і серйозна допомога.
Ці автівки для захисників – результат спільної роботи обласної та міської рад, а також громад Вінниччини. Власні внески робили і депутати, аби підсилити військових, які захищають небо над нашою областю.
Ці автомобілі, вони нові. От, закуплені були в, безпосередньо в імпортера в Україні згідно тендерних процедур. І в даному випадку ці автомобілі конкретно будуть облаштовані і обладнані від, відповідно під створення таких мобільних груп. Ви знаєте, що ми до того ж і купляли для них і бандера-пауери, і прожектора, і тепловізори. Фактично це якраз така остання точка для повноцінного формування відповідних мобільних груп по ловцям нас шахедам.
Бійці шістсот сорок п'ятого окремого зенітно-кулеметного батальйону цілодобово стоять на варті, захищаючи жителів Вінниччини. Тож підсилювати військовий підрозділ необхідним транспортом і обладнанням – пріоритет роботи гумштабу.
Це безпека жителів області, це безпека об'єктів критичної інфраструктури, це безпека об'єктів, які входять до, скажімо, виробничого комплексу, економіки області. Все це дозволяє нам працювати, платити податки, підтримувати наші Збройні сили в більшому масштабі.
Невдовзі військові сформують новий список необхідної техніки. Цю потребу закриватиме місто вже найближчим часом. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.